Добрий день, друзі! Е, Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отака акційна пропозиція у нас зараз існує. Е, Це у нас, ну давайте, оці вимпели, так звані, до Ю М З, Володимирець, Х Т З, знову ж таки Ю М З, Х Т З, Т сорок. Це у нас залишки, ми будемо їх позбавлятися. Тобто вони коштували у нас по сто п'ятдесят гривень, зараз по сімдесят п'ять гривень. Будь ласка, отакі от варіанти можете для себе обрати, придбати. Е, Так, чіпляються вони на такі от присосочки тут. Вони в комплекті по дві, по три. Так, по три присосочки тут у комплекті. Можете зачепити там десь на скло, така плотна тканинка. Так, і ще така цікавинка, це у нас отакі от таблички неонові з написом Ю М З, Т сто п'ятдесят, Х Т З, Володимирець, Т сорок, Т двадцять п'ять. Е, Є ще до білорусів. Давайте зараз я вам покажу, як це у нас, е, виглядає, коли вони, е, увимкнені. Друзі, отаким чином воно виглядає. Це у нас вітрина, і от воно там от, отак от вони яскраво. Так, стосовно там, де Беларусь та МТЗОК, е, це у нас залишається вартість дев'ятсот гривень. Усі інші, тобто це Х Т З, Т сорок, Т двадцять п'ять, Владимирець, Ю М З і Т сто п'ятдесят, вони у нас по чотириста гривень. Друзі, кому цікаво, е, будь ласка, звертайтесь, замовляйте. Замовлення можете робити за цим номером телефону. А для того, кому потрібна доставка в їхню, в їхню країну, тобто Молдова або с-, е, країни Балтії, отут контакти, можете зв'язатися з перевізниками і домовитися там за умови доставки в вашу країну. Потім вже звертайтеся, е, оформимо замовлення. Так, друзі, хочу нагадати, що ці таблички, вони за-, запитуються від мережі дванадцять вольт. Напруга дванадцять вольт повинна бути, двадцять чотири вони можуть погоріти. Так, за вимпел я казав, сімдесят п'ять. Е, таблички оці акційна пропозиція по чотириста. Якщо там напис Беларусь або МТЗОК, це у нас коштує дев'ятсот гривень. Друзі, дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал, на все добре.